Робимо макіяж без тонального крему. Звичайно, поки я показую, ти підписуйся. Перше, що нам дуже важливо зробити – зволожити шкіру. Це прям дуже важливо. У мене ось такий мій домашній крем Баха. Ви берете свій улюблений домашній крем, базу під макіяж, що завгодно. І розподіляєте по всьому обличчю, щоб шкіра в нас прям дуже-дуже гарно зволожилась. Після того, як наша шкіра зволожилась, нам потрібно намочити наш б'юті-блендер і використовувати консилер. Цей Ellen Pro, він такий легесенький, я його наношу ось сюди. Наношу ось сюди, можу точково там нанести на якісь проблемні свої зони. Я беру б'юті-блендер і починаю прибиваючими рухами розтушовувати консилер, і я його трішечки спускаю на щічки. Отак в нас виходить. Потім я беру кремові рум'яна і наношу ось сюди, от дивіться. Ось таку штучку роблю. І розтягую прям до віска. Потім я просто вкладаю брови оцим от воском від Zola. Наостанок я нанесу блиск. Ви можете оформити губи, як вам захочеться. Показую вам результат цієї просто ідеальної комбінації макіяжу на кожен день. Тому якщо ви хочете витрачати мінімум часу і не любите використовувати тональний крем, спробуйте цей метод. І, звичайно, діліться в коментарях, як вам результат такого макіяжу.